Рев двигунів, шалена швидкість та море адреналіну. У Черкасах змагалися водні гонщики. Відкритий чемпіонат міста з водно-моторного спорту цьогоріч співпав із закриттям сезону на воді. Поборотися за головний трофей завітали спортсмени з п'яти міст України. Як то було у викладі далі.
Там є педалі, які е, регулюють труби на моторі, це вихлоп газу, тобто надають е, більше мощності.
Анатомію свого човна Анастасія знає на пам'ять. У свої сімнадцять вона вже має дев'ятирічний спортивний стаж. За плечима у Насті чимало перемог. Найвагоміша – на Кубку світу з водномоторного спорту. Там черкащанка стала першою у дитячому класі. Сьогодні освоює дорослий.
Перемогти. Я тільки пересіла на цей клас, тому я тільки вчусь. Ну, треба і фізична підготовка, бо тяжко втримати лодку на такій швидкості. Швидкість тут сто шістдесят — сто п'ятдесят кілометрів.
Оце ручка газу, оце аварійний виклю... вимикач.
А Владислав лише початківець. У великий спорт прийшов усього півроку тому. На сьогоднішній першості він наймолодший. У планах спортсмена повторити досягнення своєї землячки, прославити Черкащину на весь світ.
Я хочу зроби... виграти Кубок світу. Я для цього займаюся зарядкою, ходжу на пробіжки та часто тренуюсь.
Его стоимость около пяти тысяч долларов. Ну и винт пятьсот евро.
І це далеко не всі коштовні деталі човна Сергія. У нього хлопець вкладає душу. Цьогоріч став другим в Україні. У Черкасах планує здобути золото.
Ну, хорошая трасса, нормально покатаемся. Не знаю, не взлететь, не перевернуться, ничего такого, чтобы не случилось. Вот что самое главное.
Поборотися за головний трофей першості цьогоріч завітали спортсмени з Одеси, Іллічівська, Києва, Дніпропетровська та Черкас. Наймолодшому усього дев'ять, найстаршому змагальнику далеко за сімдесят. Міряються силами спортсмени у дев'яти класах. У кожному своя специфіка, кажуть організатори.
Учится, что называется, читать воду, понимать, э, волны, они как э, хаотично очень часто расположены. Начинает э, предугадывать события, которые будут с ним через долю секунды, и принимать решения немножко на- ну, вперед.
Найбільше нагород вибороли збірні Черкас, Дніпропетровська та Києва. Наступна така першість відбудеться у Черкасах уже у новому році. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.